Ми лягаємо в ліжко, не розлучаючись з улюбленим гаджетом. Ми прокидаємось, дивимось в телефон і перевіряємо повідомлення в соцмережах. Нескінченний потік інформації переслідує нас всюди і розставляє нам пастки у вигляді настирливої реклами та фейків. Як правильно вберегти себе від загроз в інтернеті? Повністю захиститись від фейків неможливо, але якщо ми освоїмо кілька простих інструментів, то зможемо легко визначити, де правда, а де маніпуляція шахраїв і пропагандистів. П'ять простих правил медіагігієни, які повинен знати кожен. Хто поширює інформацію? Перед тим, як відправити посилання другу або перепостити сенсацію, подивіться, хто опублікував цю новину. Невідомі сторінки на профілі в соціальних мережах потрібно перевіряти особливо ретельно. Зайдіть на сторінку і почитайте останні публікації. Про що пишуть? Може бути, що на акаунті стоїть галочка, яка підтверджує, що за ним стоїть справжня людина? Чи є у сторінки контактна інформація або адреса редакції? Скільки підписників у цього акаунта? Коли він був створений? Що насправді зображено на картинці? Спробуйте знайти це зображення на інших сайтах. Ви можете використовувати спеціальний пошук по фото в Гуглі. Нібито сенсаційна фотографія часто може бути зроблена кілька років тому в абсолютно іншому місці. Чи можна знайти підтвердження цієї новини? Вбийте в рядок пошуку цей заголовок і подивіться, чи є публікації на цю тему на інших сайтах. Всі важливі події потрапляють у стрічки найбільших інформаційних агентств, таких як D P A або Associated Press. Чи сумнівається хтось в правдоподібності цієї новини? Подивіться коментарі під новиною на YouTube або Facebook. Може, вже хтось поставив під сумнів джерело або сам факт того, що це могло статися, або навіть опублікував посилання зі спростуванням. Ви можете також перевірити правдивість публікації на спеціалізованих сайтах для факт-чекінгу. Коли вийшла ця новина? Не всі неправдиві новини є фейками на сто відсотків. Подивіться, чи зазначена на публікації дата. Можливо, хтось хоче вплинути на вашу думку щодо актуальних подій, використовуючи історію, яка склалася кілька років тому. Але в контексті сьогоднішнього дня вона може вплинути на вас. Перевірити всю-всю інформацію не вистачить сил і часу, але ти повинен пам'ятати, що до інформації, яка впливає на твої думки чи дії, потрібно ставитись особливо відповідально. Так що пам'ятай ці п'ять простих правил.